Я радо вітаю усіх глядачів телеканалу «Київ». Запрошую вас до підсумкової столиці. Сьогодні вона буде складатися із двох блоків, у першому з яких ми поговоримо про роль Автомайдану у Революції Гідності і в подальшому житті країни. У другому ж блоці пригадаємо ті криваві події, які відбувалися рік тому у центрі столиці. Отже, вітайте першого гостя студії. Це лідер Автомайдану Сергій Коба. Вечір добрий.
Добрий вечір, Ірина.
Глядачам нагадаю, що ми, як завжди, чекаємо і ваших запитань. Ставити їх, як завжди, можна за телефоном прямого ефіру, номер якого незмінний двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Будь ласка, ми чекаємо на ваші запитання. Сергію, давайте трішечки, не знаю, поностальгуємо, чи я не знаю, як це правильно назвати. От з якими, так, з якими почуттями ви згадуєте, сьогодні згадуєте минулорічні події?
Пригадаємо історію. Я згадую минулорічні події з почуттям гордості, в першу чергу, тому що мені не соромно за жоден момент, який був, за жоден день, який ми провели під час революції.
Угу.
І я вважаю, що Автомайдан, як вже зараз можна констатувати, виявився найбільш ефективною громадською організацією, найбільш ефективним рухом у перемозі Революції Гідності.
Угу. Ви справді свого часу, ну от минулої зими ви були такими героями, знаєте, всі про вас говорили, як про справжніх героїв. А чому зараз Автомайдан не на слуху?
Зараз, ви знаєте, у нас була єдина ціль, єдина мета – це ну, фактично знищення системи Януковича, знищення всіх його е, брат, братів, да, з ким він фактично, все його сімейства.
Угу. Угу.
Щоб це сімейство і вся його ця от структура, яку він побудував, щоб вона була знищена і всі вони виїхали з країни. Фактично ми цього добилися. І зараз у деякі наші лідери, фактично, які були під час революції, лідери Автомайдану, у нас розбіглись погляди.
Угу.
Хтось вирішив, що треба зосередитися на цій проблемі, хтось вирішив на цій проблемі зосередитись, хтось почав активно займатися, а хто, хтось почав активно займатися акціями. Тому фактично ми на сьогоднішній день більш-менш єдині, якщо нам потрібно зібратися по якомусь приводу, як, наприклад, нещодавні події в Одесі, коли затримали Женю Резвушкіна, всі автомайдани України як єдине ціле приїхали в Одесу і підтримали нашого побратима, незважаючи на розбіжності в поглядах якихось інших.
Угу. Угу. Угу.
Ось, тому якщо у нас буде якась єдина мета, ми об'єднаємося. Зараз ми працюємо по різні фронти. Я думаю, що коли ми працюємо е, по різних напрямках, ми більш ефективні, тому що кожен експерт в своєму напрямку, а не так, щоб охопити все інше.
Я якраз хотіла сказати, що ви називаєте це розбіжністю у поглядах, а насправді це конструктив.
Да, я...
Так. Так, я вважаю так. Хоча деякі кажуть, що ми там пересварилися і зараз найзаклятіші вороги. Ні, такого немає. Я вам хочу сказати, що ми спілкуємося з багатьма автомайданами, у нас дуже багато побратимів, які нас підтримують, і більшість з них регіональні автомайдани, Житомир, Одеса, Чернігів, які на наші акції навіть приїжджають, і ми спільно з ними виїжджаємо кудись по Україні на якісь різні акції.
Угу. Угу. Угу.
Ось. Тому спілкуємося, я думаю, що це більш конструктивно, ніж ми були б єдиною структурою, постійно б сварилися, як це було одразу після закінчення революції, коли ми не могли розібратися, куди нам далі йти.
Угу. Угу. Слухаємо перше запитання від глядачів. Ми вас вітаємо.
Добрый вечер.
Добрий.
Я слышу, что вы сейчас говорите о Майдане. Я киевлянка. Видела Майдан, сердцем прочувствовала это. К сожалению, я была против Майдана. Может быть, красти. И я теперь убеждена, что я была права. На крови пришли, кровью умываетесь и людей заставляете умываться кровью. Будь проклят этот Майдан. Пол Украины вас проклинает.
Угу. Ну, я би не, не на вашому місці не відповідала за пів України. Ви сказали свою думку, і ми вас почули, а Сергій прокоментує.
Ви знаєте, да, є таке от прислів'я, краще вмерти стоячи, ніж жити на колінах.
Угу.
Оце саме, фактично, я можу сказати, шановній нашій гості, ну, фактично, яка дзвонила, да, яка дозвонилась в ефір, тому ви просто пригадайте історію і от просто уявіть собі, якби вас зараз почули наші діди, прадіди, всі покоління, які поклали своє життя за Україну, як би вони на це відреагували?
Дозвонюють?
Люди боролися заради нашої вільної України, а вам, як мені зараз здається, байдуже де жити. В Україні, в Росії, в Україні, яка є сировинним придатком Європи або Росії, Україна, яку, яку ніхто, ну, ніхто не сприймає, яку всі зневажають. Вам така Україна вас влаштовує, мене така Україна не влаштовує. І я вам хочу сказати, що я не соромлюсь цього і я не відчуваю якоїсь вини в тому, що був Майдан, в, то, в ті події, які були. Да, загинуло багато людей. Але на сьогоднішній день, я думаю, що ті люди, навіть які загинули, якби у нас була змога з ними поспілкуватися, вони б, якщо б був би, був би ще такий шанс, вони повторили все так, як було. Вони загинули і вони загинули героями. А якщо ви хочете жити як жебраки далі і прислуговувати режиму Януковича, який просто над нами знущався, над всіма, над всією українською нацією, то, будь ласка, це ваш вибір, але не наш.
Угу. Повертаючись до автомайдану, дивіться, одразу після завершення Революції Гідності деякі елементи Майдану, ну, я назву прямо, наприклад, так, самооборона, так?
Угу.
Вона стала не справжня самооборона, а, скажімо, такі осередки якісь, які виникали, вона стала інструментом от бізнесових розправок. Так, ми пам'ятаємо такі випадки, коли люди у камуфляжах приїжджали на якісь підприємства, ну і фактично створювались рейдерські е, захвати. Скажіть, будь ласка, чи пропонували Автомайдану коли-небудь використати от Автомайдан для своїх приватних цілей?
Ну, ви знаєте, пропонували, звичайно. Звичайно ж пропонували, тому що м, е, бізнесмени особливо, вони бачили, що Автомайдан ефективний. Він ефективний насамперед тому, що він дуже мобільний і він сьогодні може бути в одній точці України, завтра може бути в другій точці України.
Угу.
Ось, але м, е, ми встояли перед цією спокусою, тому що кожен з нас – це самодостатня людина, кожен з активістів Автомайдану – це фактично е, бізнесмен маленького рівня чи великого рівня, це людина, яка змогла собі заробити хоча б на автомобіль, на паливо і на таке інше, і людина, яка не потребує, і людина, у якої поріг, коли її можна купити, набагато вищий, ніж у звичайних людей, як ну, ну, можливо, нехай на мене не ображаються саморобно, але деякі там сотні, ці, вони...
Угу. Угу. Угу.
Правильно, це приватні сотні деяких там олігар- олігархів або бізнесменів.
Угу. Угу.
Ось, але е, мушу визнати той факт, що частина Автомайдану, яку, яка від нас від'єдналася, все ж таки продалася нашій структурі, е, де, нашій державній структурі і е, намага, намагалися впливати, впливати через бренд Автомайдану на ті чи інші політичні рухи.
От дивіться, ми зараз, я хочу детальніше, щоб ви е, розказали про це, але людина з мобільного телефонує. Вечір добрий.
Давайте, да.
Алло, здравствуйте.
Добрий день.
Здравствуйте.
А, я хочу сказать спасибо огромное Автомайдану за его деятельность. Я хочу сказать, чтобы все лидеры Автомайдана всей Украины объединились, и чтобы, в принципе, э, мы гордимся вами, ребята, что вы делаете. Спасибо. И отдельно спасибо вам, Сергей. А, спасибо, что вы не только в Украине заявили о нашей революции, а еще и в Европе. Так что спасибо вам огромное. Мы тоже, с сожалением, вспоминаем те дни, которые были год назад, и со слезами, и завтра пойдем почтить память, надеюсь, и увидим вас там.
Угу.
Спасибо вам большое.
Дякуємо вам за запитання.
Да, обов'язково, мені теж дуже приємно, дякую вам. Е, Ми обов'язково завтра будемо на Майдані всім складом нашим автомайданівським. Дійсно, е, правильно дівчина згадала, що е, в той час е, після початку протистояння на Грушевського, після початку фактично бойових дій, на третій день я був вимушений виїхати з країни, тому що мені, е, мене оголосили всеукраїнський розшук і дали п'ятнадцять років ув'язнення.
Угу.
І мене розшукували, і в мене не було іншого вибору, ніж виїхати за, Укра... за межі України. Але оскільки я виїхав на своєму славнозвісному автомобілі, ось я продовжив революційні рухи в Європі. Я продовжив подорожувати, е, переміщатися Австрія, ми їздили у Швецію на Давос, економічний там форум, там де виступав Петро Порошенко.
Угу.
Ми робили дуже багато акцій, і окрім того, що ми робили акції і піднімали суспільні настрої, розказували правду, що було, що відбувається в Україні серед наших представників нашої діаспори.
Угу. Угу.
Ми робили і акції біля будинків Клюєва, Азарова, де вони живуть у Відні.
Угу.
Ми показали на весь світ, як вони живуть, і ми розказували всім їхнім сусідам, хто вони такі, що це бандити фактично. І дуже великий розголос наших акцій, автомайданівських фактично. Ми відкрили Європейський фронт боротьби революційний в Європі.
Угу.
Ось, дуже наша багата акція облетіли всю Європу і весь світ. А також у нас навіть є представники в Торонто, в Канаді, там, ну, в Штатах, представники Автомайдану, які також збираються, їздять і роблять різні акції під посольствами Росії, під посольствами України і під ем, ООН також.
Угу. Угу. Міжміський дзвінок, давайте не будемо а, змушувати людину чекати.
Давайте.
Вечір вам добрий.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Говоріть, будь ласка.
Е, Я вас вітаю, молодий чоловік. Ми вам е, дуже дякуємо. Я від свого імені і від своїх дуже е, багатьох е, співвітчизників дякуємо вам за вашу роботу. І скажімо одне, е, ми вас під- підтримуємо. Ми все-таки вже літні люди, але вас підтримуємо, молодь боріться, і ви поборете, а ми вас завжди будемо підтримувати. Ми вас любимо.
Дякуємо.
Дякуємо, да. Мені дуже приємно, що в ефір дзвонять е, з побажанням і з вдячністю, ось, аніж задають запитання.
Угу.
І от, як ви правильно сказали, літні люди, мені зараз дуже пригадується такий один випадок, коли був на Майдані. Я його якось про нього так забув і нікому про нього не розповідав. Е, приїхала машина, таксі приїхало. І з нього ми йдемо на Грушевського пішки, поставили автомобіль і йдемо на Грушевського пішки.
Угу.
Під'їжджає таксі і виходить старенький дідусь і бабуля.
Угу.
І дідусь тягне торбу, бабуля виходить, іде до багажника, відкриває багажник, достають ще одну торбу. І я, я чую такий дзвін такий.
Угу.
Я, я такий підходжу, кажу, може вам допомогти? І вони такі посміхаються, а я бачу, у них повні сумки коктейлів Молотова. Я був настільки вражений, і дід таки каже, ми їм щас піпі, ну можна запікати, ми їм щас ще покажемо. Типа, я думав, це старий конь борозди не портить. Це було дуже приємно, тому що літні люди, їм фактично, як вони самі кажуть, їм вже втрачати немає чого. І вони хочуть, знаєте, на, напослідок показати оцим всім покидькам, що таке от справж, справжні люди, у яких всередині от є е, такий стержень, міцний стержень, який є у багатьох із нас, які вистояли революцію, пройшли революцію і продовжують зараз свою громадську діяльність.
Угу. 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 Наступне запитання, будь ласка, ми вас слухаємо.
Алло.
Вечір добрий, говоріть.
Добрий вечір.
Е, добрий вечір. Я киянка теж доволі вже м, в роках.
Угу.
Дійсно, я дуже, я, я надіюсь, від багатьох імені дуже вдячні вам за те, що ви відстояли за ваш Майдан, боженьку. Хай буде вічна пам'ять тим, хто, тим, хто там загинув. А жінці, котра дзвонила, котра тут кляла всіх на, на світі. Ви знаєте, ті прокльони все-таки вернуться на її голову. Не звертайте на це уваги, не беріть. Хай воно буде на її душі і на її совісті. Дякую вам за те, що ви є. На все добре.
Я вам теж дякую. Ви знаєте, то її вибір, ми не можемо її там ну, ганьбити за те, що то її вибір, то її життя. Ось, але знову ж таки хочу повторити, е, чому ми продовжуємо боротися. Кожен день, коли я встаю, я собі наголошую на тому, що на нас дивляться наші діди, наші прадіди, які боролися за Україну.
Угу.
Історію, яку ми вчили, а я вчився вже фактично в Україні, ось ми вчили історію України, ми вивчали, ми навчалися на е, цих легендах, які складали про козаків, про нашу визвольну армію українську.
Угу.
Ось, і я кожного разу згадую, що вони зараз на нас дивляться. І вони дивляться і чекають від нас, що ми все ж таки здобудемо волю на своїй рідній землі.
Угу.
Ось, і от оце відчуття цього духу, духу наших предків фактично, і дає нам наснагу боротися далі.
Ну, от що сьогодні робите, поговоримо обов'язково, ще маємо час. Я хотіла б все-таки звернутися до тих запитань і е, до ваших слів.
Давайте.
Отже, ви, ви е, говорили про е, гілку, скажімо так, автомайдану, яка, як ви сказали, я вас цитую, продалася одній із структур. Е, скажіть конкретно, хочу, щоб наші глядачі знали.
І я вам хочу сказати, ми, ми не розбиралися детально, звідки з'явилися ці люди, але ці люди, яких там близько десяти-п'ятнадцяти, вони набігли в Автомайдан, вони не були з самого початку в Автомайдані, вони якось потім набігли.
Угу. Угу.
І коли вони, ми вже схаменулися, коли вони почали качати якісь права після революції і заявляти, що от ми тут головні, ось ми тоді, це було в Укрдомі, ми тоді основний костяк Автомайдану, який був з перших днів, його створював фактично, ми встали і пішли з Укрдому.
Угу.
Всі, хто там залишилися, вони почали якісь свої структури створювати, потім поназивалися, не буду я говорити, як що.
Угу.
І вони почали співпрацювати з прокуратурою, почали співпрацювати, я не знаю, за якісь привілегії, за гроші, я не знаю за чого.
Чекай, так співпрацювати можна в хорошому сенсі слова.
Ні, ви, ви розумієте, співпрацювати так, щоб дискредитувати наше ім'я і вигородити своє ім'я, наче вони от головні, от вони от Автомайдан.
Угу.
І Ярема, звичайно, коли виступав, він казав, я сьогодні зустрічався з Автомайданом, ми там погодили. На самому, е, насправді він зустрічався зі зрадниками. Ось, тому що Автомайдан, який вимагав від нього якихось дієвих рішень, ось, він з ним не зустрічався, він з ним боявся зустрічатися, тому що нам фактично йому не було що сказати.
Угу.
І він про це знав, і він уникав зустрічі з нами.
Угу.
А ми пікетували, ми підвозили смітник йому е, під Генпрокуратуру, ми їздили, знімали його будівлю, а він потім розказує, як він класно там, е, там уладнав всі справи з Автомайданом, з фейковим Автомайданом, з тим, яким можна договоритися, і те, який буде його вихваляти.
Угу.
От Ярема молодець. Тому я фактично говорю, Автомайдан е, не буде нікому там лизати дупу, як і Генеральній прокуратурі, Ем Ве Ес і все таке інше. Тому що ці структури, на жаль, на сьогоднішній день не виправдали наших сподівань.
Угу.
Навіть на один процент не виправдали. Генеральна прокуратура за рік нікого не притягнула із даїшників до відповідальності. Нікого, фактично.
Тобто всі справи автомайданівців, вони залишаються, вони в повітрі висять?
Да. Ні, вони залишаються, да, і зараз ми будемо покладаємо великі сподівання на нового прокурора, що все ж таки він з перших днів, звичайно, показав свою діяльність. Я думаю, ну, моє, моя думка особиста, що це просто фейк, що це такий е, пил в, глаза, в очі всім, е, що начебто, от, бачите, я зайнявся, і щоб всі розслабилися. А ви ж бачите, що чим більше всі розслабляються, тим тоді складніше всіх зібрати знову докупи. Тому, але ми будемо стояти на сторожі того, щоб, звичайно, новий генпрокурор притягнув до відповідальності винних, а ми всі знаємо, хто це, і начальники ДАІ, які були, і їхні зами, і головні ці діючі персоні, і одного з яких ми вже люстрували через смітник, сміттєву люстрацію провели над паном Дем'янко, батько якого був у е, партії регіонів і голосував за закон шістнадцятого січня, а він, являючись на той час замом на головного даїшника країни, керував всіми схемами, по якими зупиняли автомайданівців, відбирали посвідчення, складали фальшиві протоколи.
Угу. Угу. Угу.
Ми до нього приїхали, попросили офіційних вибачень. Після того, як він почав там ухилятися від цього всього і фактично сміятися над нами, що я от такий, ви мені нічого не зробите, ми ви, ну, вимушені, ви, ви, да, вимушені були його люструвати через смітник.
Угу. За цей випадок вас було арештовано?
Але знову ж таки, не надавши йому ніяких там тілесних ушкоджень, нічого. І фактично навіть не його, ми показали цим прикладом, що ми зневажаємо цю систему, яка залишилася старою, тому що такі покидьки, вони і продовжують працювати в цій системі на керівних посадах.
Угу. Угу.
Ось. І Ярема, який також був нашим грізним ворогом на той час, під цим просто прикладом цієї сміттєвої люстрації вирішив покарати наших активістів, зокрема і мене, і багато хто знає, і наші адвокати, і юристи, які звертаються, і всі знають, що це з подачки Єреми була заведена по мені кримінальна справа, яка зараз і продовжується по сьогоднішній день.
Угу. Угу. Добре, я правильно зрозуміла, що за вашими даними притягти до відповідальності даїшників, які вчиняли злочини проти автомайданівців, дуже просто, що всі вони відомі?
Дуже просто, звичайно. Звісно, всі ж фамілії є, все, хто віддавав накази, все є.
Угу.
Просто цим треба зайнятися, треба, щоб була воля у людини реально цим зайнятися. Прийти просто і всіх покарати.
Дивіться, трішечки відступлю від теми Майдану, але а, чи є сподівання на реформу е, е, ДАІ? Я знаю, що ви навіть берете, брали участь в цьому, чи берете?
Беру, беру участь, да, звичайно.
Берете.
Про, дуже добре пройшов е, тест на розумові здібності, набрав із шістдесяти балів п'ятдесят один, е, зараз буде фізична підготовка, я до неї теж готовий.
Угу.
І е, дуже сподіваюся, що я пройду і подивлюся від початку до кінця, як проходить сам процес е, е, тестування в оцю нову патрульну службу.
Тобто ви не хочете працювати в патрульній службі, вам цікавий сам відбір?
Я... Ви знаєте, я хочу, я хотів би працювати, але на своїх умовах. І якщо це буде реально поговорити про це, а я е, хочу запропонувати такі умови, що вони будуть вигідні насамперед і де, ну, з ем ве есу, ось, то, можливо, і піду працювати на півставки, там, знаєте, там, на патрульній машині такого плану.
Угу.
Ось, щоб хоча б подивитися і щоб е, ну, реально для себе уяснити, чи будуть якісь зміни, чи не будуть. Поки що я бачу, що зміни будуть, тому що ті люди, які проходять зараз тести, ті люди молоді, які йдуть зараз на цю службу, вони мене влаштовують.
Угу.
Я з ними вже розмовляв, я бачу, що це е, здорові, освічені люди, що це інтелігентні насамперед люди, багато з них пройшли Майдан, і вони йдуть туди працювати за ідею, а не за гроші.
Угу. Угу.
Це дуже вражає, і я покладаю на це дуже великі сподівання.
Угу. А слухаємо запитання від глядачів. Ми вас вітаємо.
Добрий вечір.
Добрий.
Добре.
Е, Я киянка, Сергій, в мене до вас питання, а чому ви не йдете добровольцем в АТО?
Угу. Дякуємо за запитання.
Я поясню вам, чому я не йду добровольцем в АТО. По-перше, коли мене призвали в армію, це було одразу після нашої великої акції з бе те ером під Кабміном.
Угу.
Е, з подачі пана Пашинського нас з Олексієм Гриценко призвали до армії. Я прийшов на слідуючий день у військкомат, але я не пройшов медкомісію, тому що в мене зломана ключиця, я сам спортсмен, на вейкборді влітку пошкодив собі, зламав ключицю, і мене просто, я не пройшов медогляд. Це,
Тоді вас не візьмуть в патрульну службу.
ну... <laughs> Ну, якщо зараз це почують, да, там, то, звичайно, може, не, не візьмуть.
Угу.
Але я думаю, що я медкомісію спробую пройти, щоб це подивитися.
Угу.
Це спершу. Але, знаєте, багато людей зараз дорікають, що чому ми не йдемо, чому от ми не йдемо в АТО. Ви знаєте, я вам хочу сказати, шановна, що е, ми постійно їздимо в АТО, і насправді там є кому нас захищати. Якщо ми молоді хлопці, і е, як одна з діяльностей Автомайдану, ми зараз дуже сильно зайнялися військовим вишколом.
Угу.
І на полігоні під Києвом, під Києвом два рази в тиждень ми проходимо навчання. Сьогодні у нас були на чотири години навчання, навчання зі стрільби. Ось Автомайдан цим займається. Але знову ж таки, всі як один кажуть, що ті люди, яких фактично посилають служити в АТО, які там два рази брали автомат в руки і тренувалися, це просто м'ясо, пушечне м'ясо.
Угу.
І нічого вони там зробити не можуть проти артилерії. Все, що вони можуть, це сидіти в окопах і чекати, поки їх накриє градом. Нам потрібно, щоб у нас працювали там професіонали. І людей зараз в АТО насамперед достатньо. А ви задумайтесь, а хто зараз залишився в Києві, щоб боротися проти цих зрадників і корупціонерів? Хто? Якщо ви будете виходити боротися, будь ласка, ми зберемося і поїдемо в АТО.
А ви виходите в Київ боротися з корупціонерами?
Якщо ви не... А?
Ви виходите в Київ боротися?
Обов'язково.
Назвіть останню акцію, яку ви провели.
Останню акцію під ем че есом ми пікетували проти звільнення, за звільнення Івана Бочковського, який є великим корупціонером і хабарником, який зараз очолює службу, Державну службу з надзвичайних ситуацій ем че ес бувшу.
Угу. Угу.
Ось, і ми продовжимо проти нього боротися, аби він був звільнений зі своєї посади.
Угу. Я хочу повернутися до вашої ключиці. Ну ви ж не будете вдаватися до корупційних схем, аби пройти це?
Ні, а вже ж ні.
Ну, добре, будемо, будемо за вами стежити. Е, я хотіла ще кілька слів присвятити. Е, ви, коли відповідали на запитання глядачки про роль Автомайдану в Європі, ви весь час сказали, ми, ми, ми проводили там, ми. А ми це хто?
Ми це е, я і діаспори наші українські, діаспора в Мюнхені, діаспора в Відні, діаспора в Давосі, діаспора, як, е, люди наші українці, які приїжджали навіть з Лондону, наші акції підтримували нас, ті люди, які знаходяться в Європі, які є українцями на заробітках там, вони всі як один е, підтримували мене, я підтримав їхні акції, вони підтримували, запрошували мене е, на ті чи, в ті чи інші міста, в Германії, в Австрії, я туди приїжджав і доєднувався до них, до їхніх акцій, і разом ми проводили дуже круті акції, а також з квадрокоптером нашим е, е, дуже відомим відзняли, я ж кажу, пару будинків е, Ківа, этого, Пару будинків Аза...
Угу. Угу. Ахметова?
Ні, Азарова е, да, і Клюєва.
Азарова?
Відзняли в Австрії пару будинків і розповсюдили цю інформацію через е, і соцмережі, і через інтернет, через YouTube.
Якщо говорити, якщо оцінювати загалом роль Автомайдану у перемозі Революції Гідності, якою ви її бачите? Тобто, якби не було ось цього руху, якби не було цих поїздок, умовно кажучи, до маєтків.
Ви знаєте, тут такі вже фрази випрацювалися. От мені дуже подобаються дві фрази: революція на колесах і революція з виїздом додому.
Угу.
От, Автомайдан – це революція з виїздом додому, тому що ми революцію ну, ми фактично брали оцей от, е, великий кусок революції, яка була на самому Майдані, і привозили цю революцію додому, до Пшонки, до Захарченка, до Ківалова в Одесі наші побратими їздять постійно, і до всіх інших зрадників, які були в тій корупційній системі, в тій, в тій системі Януковича.
Угу. Угу. Ну, але оцініть все-таки, мені хочеться, щоб ви висловили свою думку. От якби не було Автомайдану, якби події розгорталися тільки в...
Ну, я вам, я вам скажу так. Я вам скажу так, під час е, останнього такого, ще до початку Грушевського, під час останнього штурму Майдану, е, коли там фактично кожного вечора були такі прогнози, що ось сьогодні буде штурм. Але я пам'ятаю один день, коли е, всі точно знали, що сьогодні буде штурм. Ми розповсюдили інформацію через інтернет, зробили великі банери, де е, намалювали схему в разі штурму Майдану, Автомайдан з правим сектором виїжджає по домівках цих всіх покидьків і влаштовує там, ну фактично у нас були дуже радикальні дії налаштовані. І я вам хочу сказати, що коли наші екіпажі, штурму не було, але в, той, в, ті, в ту ніч наші екіпажі їздили до будівель всіх Пшонки, Захарченка і бачили там просто неймовірну кількість Беркуту, якого відтягнули фактично з Майдану, і тим самим, зробивши, от розповсюдивши цю інформацію, ми автомайдан, ну, от автомайданською такою темою відтягнули багато Беркуту, який охороняв елітні котеджі, елітні будівлі оцих от високопосадовців.
Угу. Угу. Угу.
От, це було дуже круто, тому що, ну ви ж самі зрозумієте, що таке, е, коли не такий мобілізований сам Беркут, проти нього і майданівцям легше було б боротися.
Угу. Ну і тут ще варто згадати і про вашу роботу з знешкодженням, умовно кажучи, тітушок. Я зараз про це запитаю. Своє запитання є і у глядачів. Ми вас вітаємо. Добрий вечір.
Добрый вечер.
Добрий вечір.
Ми вас слухаємо.
Я вот что хочу сказать. У меня много родственников в Донецкой области. И вот поводом для того, что там случилось, явился Майдан. Не тот Майдан, который там выступал за какие-то там права, Европейский Союз и тому подобное, а тот бесшабашный, ненавистный, который с таким яростью, с такой ненавистью избивал беркутов. За что? И почему не несут ответственность и не судят тех, которые делали это, поджигали, захватывали здания, убивали. Среди погибших не только есть майдановцы, но и беркутовцы.
Угу.
Почему над ними суд не, не, не эти? Это ж бандиты, позор вам.
Дякуємо. Ми, ми почули вашу думку. Дякуємо вам дуже.
Ну, <laughs> ну, складно таке прокоментувати, тому що моя особиста думка повністю протилежна.
Коментуйте.
Я не знаю тих людей, які фактично когось би вбивали там або Беркут.
Угу.
Да, лупцювали Беркут, да, били їх. А як їх можна було за це не бити? Фактично, це були люди, які були поставлені для того, щоб нас вбивати. А ми що маємо?
Угу.
Кланятися їм в коліна? Звичайно, коли там вдавалося вихопити когось із них, ось, то ту людину, звичайно, можливо, йому й надували стусанів і позабирали від нього там все його обмундірування.
Угу.
Але мушу вам зауважити, що багато правоохоронців, яких побили, потім знову ж ці майданівці надавали їм першу невідкладну допомогу. І це ви мусите визнати, це факт. І кожен з них, нікого я не знаю, щоб там вбили прямо в натовпі, кожного з них потім госпіталізували, йому надали першу невідкладну допомогу і відправили до шпиталю.
Угу.
І це я особисто бачив це на свої очі, тому що ми толерантні до них, ми розуміємо, що це наші е, співвітчизники, що це такі ж звичайні люди, як і ми.
Угу.
Да, ми виплеснули якусь частину агресії, да, полупцювали їх, да, відібрали в них там їхні каски, щити, все таке інше, але людину то ми не чіпали, людині ми надали допомогу і все, і людина залишилася живою.
Угу.
А що вони робили з нашими майданівцями, коли вони їх забирали і навіть не довозили до, до райвідділку, а потім знаходили їхні трупи в лісах і все таке інше.
Угу. Ну і не варто забувати, що кожен силовик, складаючи присягу, каже: «Служу народу України, а не українській владі».
Це... Ну да, вони, вони, да, вони знову ж таки зробили свій вибір. Можна було зробити, як це було зроблено е, на Сході, в країнах там е, Кореї, здається, коли правоохоронці просто склали зброю, отак от такими красивими рядками щити, палки свої і шоломи, і ви і перейшли на бік народу.
Угу.
Я думаю, що якби наших правоохоронців була якась мужність всередині, мужність, якась, от як е, мені подобається дуже слово стержень, якби в них був свій особистий стержень, вони перейшли б на сторону народу, і я вас завіряю, не було б стільки жертв, не було б просто стільки жертв.
Угу.
Все минулося б набагато краще, ніж зараз ми маємо.
Про тітушок. Я знаю, що... Ну, я пригадую, що тоді...
Тітушки, це, я вам зразу розкажу, тітушки – це особлива тема, і у нас цим напрямком займався один з наших е, найкращих активістів Юрій Тібенко, який також зараз знаходиться через цю сміттєву люстрацію, у нього, на нього заведена кримінальна справа.
Так.
Він особисто в одну ніч зловив сорок тітушок. Це е, він відповідав за наш силовий блок автомайдану, тому що він такий дебелий хлопець, і під час самих протистояння на Грушевського перших днів він охороняв особисто і мене, зі мною постійно ходив, тому що е, непокоївся дуже за мою долю, тому що в той час на мене була така облава вже.
Угу.
Він охороняв і Олексія Гриценка, ходив після цього, і я йому за це дуже вдячний, тому що з цією людиною мені не було е, так моторошно ходити самому нам по Майдану і за його межами.
Угу.
Ось Юрій Тібенко – це справжня така сильна мужня, мужня людина, яка себе зарекомендувала під час Революції Гідності і під час вилову цих самих тітушок.
Угу.
Він керував своїми побратимами, своїми друзями, які також такої статньої зовнішності.
Угу.
От вони відловлювали тітушок, нейтралізували їх і до райвідділку всіх відправляли.
Ну, власне, це, це також була важлива дуже робота, правда?
А вже ж, а вже ж, були такі вилазки, коли ми просто сідали в машини і їхали, шукали, свідомо шукали оці скупчення цих тітушок. Просто вибігали і Далі вже вони розбиралися з ними.
А ще це було, пригадую, більш небезпечно, ніж їздити в Межигір'я, наприклад, тому що стільки було засідок.
Ви, ну, ви знаєте, фактично, фактично, я ж кажу, з тими людьми, з якими ми їздили, а серед наших активістів Автомайдану один був чемпіон України по карате, другий був чемпіон України по дзюдо, майстер спорту, там тренери у нас були, у нас були дуже сильні, сміливі люди, ось, з якими реально не було страшно.
Угу. Угу.
І на той час страх, він якось уже так уходив на задній план, і більш така була ейфорія. Ну, тому і не страшно було.
Угу. Дивіться, у нас залишилося дві хвилини. Мені хочеться почути вашу думку. Як вам здається, як далі розвиватимуться події в Україні? Загалом, війна, економіка, життя кожного з нас. От якою ви бачите Україну цього року і через п'ять років, скажімо?
Ви знаєте, от через п'ять років я точно вам можу сказати, що я бачу її процвітаючою. І тією країною, коли кожен знає, кожен громадянин України знає, що йдуть зміни. От він засипає і знає, що завтра прокинеться і буде краще.
Угу.
І ми це неодмінно зробимо. Але на цей рік, на жаль, прогноз невтішний. Ви ж бачите, що, е, на жаль, до влади прийшли люди не ті, яких ми хотіли б бачити, а ті, які, маніпулювавши нашим вибором і нашою свідомістю більшості наших співвітчизників, прийшли до влади. Я кажу відкрито це про Порошенка, про Яценюка, про Кличка.
Угу.
Ми цих людей не бажали бачити у владі, не бажали. Вони собі, себе ніяк не зарекомендували під час Революції Гідності, і зараз вони провально керують країною.
Угу.
Але, звичайно, знову ж таки, зараз піднятися, їх винести, прямо зараз, це не, не, ніяк не покращить нашу, наш стан. Тому що, ви бачите, йде війна, і зараз е, під час війни е, не судять наших генералів, все таке інше.
Угу. Угу.
Але я після закінчення АТО, після закінчення військових дій на Сході, я впевнений, що кожен з них відповість за ті діяння, або, як в прикладі з Яремою, бездіяльність, яку вони зараз проводять.
Угу. Угу. Дякую вам дуже, Сергію. Бажаю вам успіхів, тому що знаю, що часто буваєте, часто буваєте і в АТО, бачила у Фейсбуці вашому.
Я вам дякую.
Нагадаю глядачам, лідер Автомайдану Сергій Коба був гостем цієї частини ефіру. За кілька хвилин зустрічайте політолога Руслана Бортніка. З ним продовжимо тему Майдану.